Сьогодні ми будемо з вами продовжувати моє минуле відео, в якому я розказав про дівчинку, яка мала чарівні коралі. Ну і гаразд, продовжуємо. Оце я зараз йду коло білки. Вона знаходиться, ну, в районі села Деревні. А оце дорога до Куля. Ну і все. Так, продовжуємо розказ на, на фоні цього прекрасного видовища. Ця дівчинка мандрує у минуле, рятує сім'ю цього хлопчика. Ну, а він за це, ну, того, ну, що вона в нього була влюбилась, а він за це її просто веде в кафешку. Ну і далі вона хотіла розібратися, чому в квартирі ті, що над ним, під ним, такі дивні речі творяться. І вона повернулася в минуле, коли тільки, коли ще не було цієї багатоетажки, і був лише один маленький будинок. Вона побачила жахливі речі, як в цей будинок вдарила блискавка, і вся сім'я загинула. І відтоді ці страшні речі почали. А потім на місці цього будиночка побудували багато етажів. І вона, щоб більше цього не творилося, в минулому зробила, змінила минуле. Зробила так, щоб, щоб в цю сім'ю блискавка не вбила. Так, будинок згорів. Проте сім'я лишилась живою. Правда, в них не то, як його. В кінці кінців вони не змогли мати дітей, але все налагодилось. І вони просто дожили свій вік разом. А далі вона мандрує в майбутнє і бачить, що вона стала чи секретарем, чи щось таке там. А хлопець, ну не той, в якого вона влюбилась, її друг, став тим, як його. Коротше, він має своє кафе. Ось так. І, здається, на цьому кінчається. А Ось так. Будь ласка, поставте лайк. Я пишу. Дивіться, які краєвиди. Ну, все, до побачення. З вами був.